У вас у вазі стояв чудовий професійний букет, який довгий час вас радував. Та прийшов час із ним прощатися. Квіти стали непривабливі, пожовтіли. І що ж залишилось після цього букету? Ну, звичайно, стрічки, яким він був зав'язаний, та папір, який, можливо, ще використати вдруге, якщо йому пощастить. Але ж це ще не все. У цьому букеті його прикрашали, цей букет, ось такі рослинки. Вони були ще всі живі. Це, мабуть, кущі. Як ці рослини називаються, не можу вам сказати, бо не знаю. Тут серед них залишилась жива ось черенок однієї троянди, а решта ось такі листочки. Трошки я їх відрізала і вирішила поставити у водичку на вкорінення. Водички заливаємо зовсім мало, ось так трошки. Підрізала внизу їх, зробила косий зріз для того, щоб освіжила його, для того, щоб вони краще вбирали в себе воду. Та додаємо у баночку з водичкою звичайний укорінювач. Хочу сказати, гарантії того, що рослинки дадуть коріння, немає. Але чому б не спробувати? Чому б не виростити собі такі ж рослинки? Надіємось та сподіваємось, що вдасться. Тому працюємо.